354 тисячам цивільних пенсіонерів Черкащини від сьогодні підвищать пенсію. Збільшать і спецпенсії, які передбачені людям з інвалідністю, звільненим військовослужбовцям, держслужбовцям та іншим категоріям. Усе завдяки індексації виплат, повідомила заступниця начальника управління пенсійного фонду в області Тетяна Хилик. Сума збільшення після перерахунків не може бути меншою, ніж 100 гривень та більшою, ніж 1500 гривень.
Для тих, хто пішов на пенсію, наприклад, у 2021, 2022, 2023 роках, якраз і буде виплачено таке підвищення в розмірі 100 гривень. 1500 гривень буде виплачено тим особам, у кого розмір пенсійної виплати, наприклад, на сьогодні складає понад 19 тисяч. Переглянути розмір проведеного перерахунку вже на сьогодні є можливість в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України.
Нагадаємо, Кабмін 23 лютого ухвалив рішення про індексацію пенсій з 1 березня 2024 року. Як повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, це вже третя індексація за час повномасштабної війни. Перерахують виплати для більше 10 мільйонів українців.